Отже, прочитане за квітень. За квітень я прочитав всього лише три книжки. І перша з них це Іван Багряний, Маруся Богуславка і Огненне коло. Це трилогія. Маруся Богуславка — це перша частина, а Огненне коло — це третя. А Іван Багряний не зміг, не встиг написати другу через передчасну смерть. Е, Маруся Богуславка мені не дуже сподобалась,
А чому тобі Маруся Богуславка не сподобалась?
е, бо воно було написано наче м, сценарій. Наче сценарій до фільму або до якоїсь театральної постанови. І мені це не сильно сподобалось. І Огненне коло мені зайшло, але автор, мені здається, що він сильно драматизує. Е, хоча він передає всі реалії війни і оточення під Бродами чотирнадцятої дивізії Ваффен-ес ес Галичина, е, але мені здається, що він перебільшив в драматизмі. Але в цьому,
А що значить перебільшений драматизм? Ну, чому воно проявляється?
е, що, типа, е, що вони могли зробити проти Великої Орди, е, всього лише чотирнадцять тисяч війська, що німці їх кинули, е, залишили прикривати е, Україн... що українці прикривали спини німцям, коли вони тікали. Е, е, друга книжка — це на даний момент мого улюбленого українського автора Владислава Івченка. Серії «Найкращий сищик», це п'ята частина, п'ята або шоста частина, я не пам'ятаю, здається, шоста, «Найкращий сищик і помста імперії». Тут розповідається події е, середина сімнадцятого, кіне, початок вісімнадцятого року минулого двадцятого століття, коли Іван Карпович уже е, не молодий і йому не цікаво уже ганятися за злодіями, але все рівно слава не дає про себе забути, і до нього приходять все рівно клієнти. Е, і фінал книжки дуже неочікуваний, хоча я знаю, е, якщо ви не збираєтесь читати цю книжку, його розстріляли, але є ж дві наступні книжки, тому, я, скоріш за все, він вижив після розстрілу і продовжив далі свою діяльність. Третя книжка — це е, ю, книжка Юрія Гришка «Преторіанці Антонівецької республіки». Е, книжка цікава, плюс заснована на, на реальних подіях і про події тисяча дев'ятсот сорок третього року, про те, як в селі Антонівці і в довколишніх селах повстанці організовують свою республіку. В основу о, сюжету покладено історію двох братів, один з яких учитель, а один з яких е, вояка, який був в німецькій, який, який навчався спочатку в польській армії, потім в німецькій армії, і зрештою пішов в українську повстанську армію, став, там став е, старшиною. І на початку книжки між братами виникає конфлікт, е, чи варто боротися ділом, е, тому що м, Е, Старший брат, він учитель, він намагається словом донести, словом щось змінити, а молодший брат, він е, пішов в УПА воювати проти німців. Ну, а вже потім проти червоних партизан. В книжці багато боїв, багато динаміки, присутня любовна лінія, е, і вона легко читається, тож дуже раджу. Ну, як і попередні дві книжки. Читайте, думайте, аналізуйте, бо, як казав Олег Криштопа, незнання історії не звільняє від відповідальності. Ну, що таке? Що таке?